Фух, я вже знімаю п'яте відео підряд, чуть задовбався чуть, але коротше. Здоров, buongiorno, cześć, witam serdecznie, buenos dias, buenos noches. У нас буде обзорчик на... Фу, аж в горлі пересохло. На комікс Дональд Дак тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Тут маленьке падло обмалювало його. Ну нічого, нічого. Я це йому згадаю. О, реклама доволі класних цукерків, які також були в моєму дитинстві. По-моєму, це вони. Крутяк. Я зараз не їм солодкого, практично тільки каву з цукром п'ю. Але до сраки. <laughs> Видно, що це доволі старі комікси. По рисовці, по панелям, як намальовано. Але класно. Дійсно класно. Хтось виріс, наприклад, на цих діснеївських коміксах. Я на них не ріс. Єдині журнали, які я в дитинстві бачив, це був Чоловік-паук, Черепашки-ніндзя, Скубіду карточки в мене однокласник мав. Там різні карточки машинки там були, пам'ятаю. Таке от дерьмо в мене було, а ось таких от ніштячків не було. Хоча я б ліпше би ось таке от збирав. Там, звідки я, був тільки один книжковий магазин. Там практично нічого такого не продавалося. Продавалося тільки то, що люди купляють. А люди більше, крім газет, нічого і не купляли. Да, ось такий от комікс. Поняття не хочу знати, де це він лізе. Вообще. Знати цього не хочу. Ще реклама якихось книжок від Аладдіна. Від Білосніжки. Ще Мікі Мауси короткі історії. Далі знову Дональд Даки. Все, як ми любимо. Все те, за що ми обожнюємо компанію Disney. Це іменно за ці комікси, з наших любимих персонажів, Скрудж Макдаки. Да. Кайф. Просто кайф для моїх очей. Тут і вже в Шотландію попали. Кстати, я би сам в Шотландію поїхав. Було би класно. Там віддихнути. Але поки що молодий, то нема часу віддихати. О, тут маленький написав своє ім'я, прізвище. Ммм, клас. Персональні дані. Можете забрати це. Ось цього робити не треба було. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня. Чао!